В Коломиї відбудуться міжнародні навчання для психологів. Курс «Ресоціалізація та реадаптація військових та членів їхніх родин» триватиме впродовж року. Його організатори – словацька неурядова організація «Navrat» та місцеве громадське об'єднання «Сила громади». До слова, долучитись до навчання можуть не лише психологи. Курс безкоштовний. Зареєструватися можна впродовж 2 наступних тижнів. Деталі розповів заступник керівника громадського об'єднання «Сила громади» Тарас.
Це буде навчальний проект, який полягатиме в навчанні психологів для роботи із людьми, які пережили травматичний досвід. То це може бути і як військовослужбовці, так і люди внаслідок війни пережили щось травматичне. Це буде річний курс, де буде психологиня Словаччини. Вона навчатиме, як працювати в таких ситуаціях. Буде як офлайн, це будуть орієнтовано 7 занять в місті Коломия. Крім того, будуть ще додатково заняття онлайн. І зараз всі бажаючі можуть зареєструватися. У нас на сторінці є посилання. В кінці навчання буде сертифікат міжнародного зразка всім виданий. Орієнтовано на психологів, але крім того, цей курс може бути цікавим або родичам військовослужбовців, або також будь-яким людям, яким цікаво покращити своє вміння спілкування з людьми, які пережили травматичний досвід. Цей проект – це один з елементів нашої теперішньої діяльності, тому що ми вирішили більш останнім часом сконцентруватися на підтримці військовослужбовців, а також ветеранів. І крім того, ми зараз проводимо в місті Коломия соціологічне дослідження, де ми будемо досліджувати послуги та потреби ветеранів та членів їх сімей. І орієнтовно десь до кінця весни ми його будемо проводити, і на основі цього будемо розробляти рекомендації, як вдосконалювати ветеранську політику в нас в громаді.